Вітаю всіх, друзі! Назбирав барахолочку для вас. Мій номер телефону. Viber, Telegram або дзвонить. Так, і починаємо. Так, для замовлення. Номер лота мені указуйте, будь ласка, е, тому що, ну, часто путаниця виходить, е, люди об'ясняють, в кожного інструменти по-різному називаються запчастини, і викли-, ви-, виникає недорозуміння. От, ось. Номер лота і ціна. Так, лот номер один. Ключі. Ключі е, рожкові, набір. Тут у нас виходить від е, чотирнадцяти до сорока шести. Не повторяються, всі ключі різні. Два е, ключа е, розклад, ро-, розводних. шістсот гривень оцей набор. Далі, отакий набор. Е, тут у нас від десяти і до тридцяти. Накидний на сімнадцять, розводний чотириста п'ятдесят гривень. Тут є парочка, повторяються ключиків. Так, далі. Лот номер три. Ключі поштучно, рожкові. Е, значить, е, це у нас двадцять два на двадцять чотири. Їх п'ять штук в мене є, по п'ятдесят гривень штука. Ключики всі нормальні, всі гарні. Е, далі теж ключі поштучно, е, тридцять на двадцять сім, по шістдесят гривень штука. Три штуки їх є. Так, далі. Е, значить, отакий набор. Тут ключі такі не ліквід. Е, не ліквід в плані чого? Є зварені, є зварені, є ось тут сточений такий ключ. Бачите, кудись треба було в тонке місце долізти, він сточений. Такий он, цей корозії побитий, але вони всі, тобто, не розбиті, вони нормальні всі. Тут їх шість штук, тут номера виходить е, дев'ятнадцять, двадцять два і двадцять чотири. Оце шість ключів. Чи, да, шість ключів, лот номер шість, сто гривень за оці ключики. Далі йдемо. Отакі мощнецькі величезні ключі, теж рожкові, сорок один на сорок шість. Їх є чотири штуки, по сто п'ятдесят гривень за штуку. Далі, лот номер вісім. Два таких, чи як, чи торцевих, чи балонні їх назвати. Значить, оцей на шістдесят три, оцей на сорок п'ять. двісті гривень за оці два ключа. Вони такі от мощнецькі, величезні. Такі ось вони. Ось. Не розбиті, нормальні, не лопнуті. Хороші. Так. Ідемо далі. Ага, це бачите, це я лоханувся. вісім і вісім. Ну, в общем-то, позначите тоді, що це Ці, а це головки. Так, набор головок. Ну, набором, звісно, назвати тяжело. Е, кейс в гарному стані, защолочка все працює. Ну, а це, звісно, тут солянка. Тут виходить у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім головок. Е, трищотка. Трищотка нормальна робоча. Отакі от елементи, отакі ось елементи. Гешка ця. От, це от триста гривень. А, і оце ще ось воротило сюди. триста гривень. Це зборна тут, а це не з одного набору, воно все різні. Тут під великий квадрат. От. Тут теж під великий, тут під менший квадрат. Ну, в общем-то, отак от, солянка. Так, переходимо на ударний відділ. Кувалди. Значить, п'ять і вісім кілограма. Відмінний стан, не розкле-, не розплескана нічого. Вообще шикарно. чотириста гривень, п'ять і вісім кілограма. Далі, лот номер десять, шість і три кілограма. Е, ну, трошки підплескана, да, бачите. Бачите, да, підплескана. триста п'ятдесят гривень. Лот одинадцять, чотири і сім кілограма. Ця сторона равномі-, рівномірно підплескана, а отут, ось оце я поганою стороною вам сюди положив. Бачите, одна на одну сторону розбита. От, двісті гривень вона, чотири і сім кілограма. Далі отака кувалда три і сім кілограма конусна. От, отака ось двісті гривень. Далі два і п'ять кілограма. Отака кувалда. два і п'ять, двісті гривень. Двушечка. Двушечка вообще ідеальна. Ідеальна. двісті гривень. Так, дальше. Кіло двісті кувалдочка така малесенька, чи молоток мощний можна назвати. Кіло двісті, сто гривень. Далі набір молотків. Оцей весь набір молотків. Тут ось зубило, три пробойчика. Отаких от. Оце все. Лот номер шістнадцять, двісті п'ятдесят гривень. Далі лот номер сімнадцять, теж набор, двісті п'ятдесят гривень. Зубило кузнечне, молотки, е- і три зубильця. двісті п'ятдесят гривень. Так, на цей стіл переходимо. Набор молотків ще один теж отакий, теж двісті п'ятдесят гривень. Одне зубильце, е, сім молотків, один отакий оцей сап-, сапожнический, чи як його назвати, хто знає. Є. Далі сокира, така от величенька, варена, сто п'ятдесят гривень. Е, лот номер двадцять, не варена сокира, трошки менша вона. Теж сто п'ятдесят гривень.
Так, клини. Клини, значить, оцей лот номер двадцять один, двісті гривень. Ось такий ось клин. Доволі таки непоганий. От, ну, не знаю, зачем тут дюрочка, ну, що є, то є. Далі, номер, лот номер двадцять два, клин отакий от. Ось такий він має вигляд. сто п'ятдесят гривень. І отакий клин, цей довгий, сто п'ятдесят гривень також. Є. Так, далі. Набор сверл. Тут у нас тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. І отаке от з напайкою саморобне. Ой-ой, впало. Впало, впало. Опа. Значить, вони переточені під дрель. Ну, такі сверла трошки життя бачили, але я один наточив, сверлив нормально. От. До речі, оце от саморобне на двадцять чотири, як кирпіч сверлив дреллю, вообще як в масло йде. Оце от п'ять сверлишок сто п'ятдесят гривень. Далі набір таких от завісів п'ять штук. п'ять штук, е, значить, тридцяті завіси, тридцятий діаметр, е, триста гривень за всі п'ять штук. Так, далі е, тарілочка для фібри. От. Тарілочка для фібри, отака ось, вона нормальна, я нею навіть не працював. Бачите, гаєчка не вироб-, не вироб-, не вироботана. Вона резинова для делікатного. Е, сто гривень тарілочка. Так, е, фаркоп. Фаркоп лот номер двадцять сім, двісті гривень. Фаркоп почти новий, можна сказати. Стан яблучка. Отличный, даже он краски, почти все в краске. двісті гривень. Так, ідемо далі. Очки хамелеони. Ну, принцип маски хамелеон, то есть, ну, резинка, понятно, фігня. Роблять все нормально, затемняють. Там, може, для газорезки комусь, чи для різака, чи може для плазморіза. двісті гривень. Так, на шківи переходимо тепер. Лот номер двадцять дев'ять. Шків. Отакий ось. Значить, діаметр вала сімнадцять, зовнішній діаметр двісті сімдесят міліметрів. Отакий ось у нього вигляд має ручей, струмок. О, двісті п'ятдесят гривень коштує. Далі отакий ось. Е, це у нас двохручейний. Двохручейний. Ось такий. Е, по розмірам вал двадцять два. Е, зовнішній діаметр сто двадцять три міліметра. двісті гривень. Так, далі теж двохручейний. Діаметр вала тридцять два міліметра, зовнішній сто тридцять. двісті гривень. Такі от два ручья. Ось. Так, далі лот номер тридцять два. Отакий от шківок.
Це, мабуть, десь з техніки з якоїсь. Тоже двохручейний. Значить, у нього виходить оцей ось діаметр п'ятдесят п'ять міліметрів, зовнішній сто сорок п'ять, сто гривень він коштує. Далі такий мікрошківок. Такий одноручейний. Е, п'ятдесят гривень коштує, діаметр вала дванадцять міліметрів, е, зовнішній діаметр шістдесят міліметрів. Дальше е, кукурузо, дробілка чи драчка. От, нормально, все хорошо, все крутиться. триста гривень. Наступне, е, съёмник отакий от самодільний, мощнецький съёмник, здоровий такий, все крутиться, все гарненько, триста гривень. Далі счетчик е, електричний, двісті п'ятдесят гривень. Счетчик нормальний, робочий. Е, заставили поміняти на новий, це мій лічний счетчик. Е, поставили новий, думали, що в мене счетчик мало крутить, в итоге поставили, він нормально все крутить. Все так, все так, коротше, так само. Ну, вже новий стоїть, от, а це мій. Так що, кому треба, двісті п'ятдесят гривень. Так, далі кулі. Діаметр сорок міліметрів. Е, чугунні кулі. Е, варяться гарно. Хоч електродом, хоч полуавтоматом. тринадцять гривень штука. двісті п'ятдесят грам у кульки в одной. Так, далі. Циліндр новий, п'ять ключів, сто гривень. Е, замочки Аріко З В дев'ять з ручками, п'ять ключів, нові замочки. Е, чотириста п'ятдесят гривень набор, оцей комплект. Е, далі Аріко З В один під циліндр, теж нові. Лот номер сорок, сто вісімдесят гривень. Е, В С три навісний теж нові, на три ключика, сто вісімдесят гривень штука. Е, так, огнетушитель, не знаю, може комусь надо, теж мій. Валявся, валявся, він абсолютно новий. Е, дивіться, що там по цим по тиску. От. Ну, повірка, понятно, там, коли там заправка вже давно була. Ну, він абсолютно новий, може комусь для чогось треба. От. сто п'ятдесят гривень. Так, єсть. Далі вал фуговочний, триста п'ятдесят гривень. Довжина робоча двісті вісімдесят. Діаметр, не помню вже, по-моєму, вісімсот двадцять, по-моєму, вісімсот двадцять. Шків, корпуса, подшипників немає. От, триста п'ятдесят гривень цей вал. Так, є, йдемо далі. Е, так, лот номер сорок чотири. Ну, тут хто зна. Сварка інверторна. Отака ось. От. Принесли, хто зна, що з нею. Коротше, включаю, кулер робить, але вона не працює. В общем-то, хотілося б за неї п'ятсот гривень. От, комусь може або на запчасті, або може під ремонт. Що з нею, я не знаю. Так що, когось зацікавить, дзвоніть. Ні, так отдамо, отдамо назад.
Так, є. Далі йдемо. Вила е, бурякові, бармаки. Е, значить, дві штуки. Ось. двісті п'ятдесят гривень за два. Лот номер сорок шість, триста п'ятдесят гривень за три. Всі вони однакові. Є ось таке. Далі отакі от двохзубові вила. От, е, с-, лот номер сорок сім, сто п'ятдесят гривень за два штуки. Вони, кстати, нові. То ще фарба заводська. Не були навіть в використанні. Так, йдемо на ланцюги. Ланцюги. Значить, оце от у нас ланцюг, це кольцо у нас виходить. Якщо, значить, його розрізати, получиться у нас метр вісімдесят цього цепка. Е, шість міліметрів, е, товщина звіна сто гривень. Звіно нормальне. Підржавівше, але воно без вироботки. Тобто тут нормально. Далі, ось такий ось цепочок. Це у нас вісім міліметрів, е, метр вісімдесят п'ять. У нього довжина, е, сто п'ятдесят гривень. Е, отут ось скрутка стоїть. Тут у нас сантиметрів десь тридцять, тобто, ну, грубо говоря, полтора і, е, тридцять сантиметрів скрутка стоїть. сто п'ятдесят гривень. Далі, отакий от цеп, е, получається три і вісім метра у нас, діаметр дванадцять, е, чотириста п'ятдесят гривень. Цей цеп хороший. Є оці ось крючки тут вставлені, ну, тобто їх винять не, не проблемно. Тобто він цілий, цільний. Е, в принципі, зв-, звенья нормальні, хороші везде. От. Оцей ось цеп чотириста п'ятдесят гривень. Далі такий самий цеп, три і три метра, е, діаметр теж дванадцять. Він той же самий, такий самий. чотириста гривень коштує. Ось так він виглядає. Так, далі. Каністра двадцять літрів. Нормально, не тече. Лот номер п'ятдесят два. триста гривень. Отака ось каністрочка. Далі ящик такий от військовий. Розміри сімсот сорок на чотириста на двісті тридцять. двісті тридцять це висота. шістсот гривень. Отакий от ящик з защолками, все як полагається. Далі отакий ось ящик є. Е, шістсот сімдесят ширина, чотириста сімдесят глибина, ну оця ось ширина. І двісті шістдесят висота теж на защолочках. Цей сімсот гривень. Отакий ось ящичок металевий. Далі, це теж в мене чемодан без ручки, колись зробив собі коптілку. І вона в мене, коротше, без діла лежить. Думаю, продам, триста гривень вона коштує. Розміри шістсот двадцять на двісті вісімдесят на двісті вісімдесят. Ручки можна відкрутити для транспортировки. От. Отак. Ну, це можна викинути. Це те, що в мене тут. Ну, ящик такий добротний, дебелий, він з ребрами жорсткості, все як полагається, закривається. Так що, кому може цікавить, триста гривень.
Так, далі. Е, лот номер п'ятдесят п'ять, гровера совєтські на двадцять. сорок гривень кілограм. Такі от гровера нульсові. сорок гривень кілограм. Так, мікс метізов. Тут все є. От десь, наверно, шість міліметрів і до двадцяти. Тут все і болти, і гайки. Е, все перебрано, то есть мусора немає. Все воно нормальне, десь трошки підржавівше, десь, десь в маслі. То есть, ну, вони всі нормальні, ходові, робочі. От. Значить, їх у мене є в районі сімдесяти кілограм цього мікса. Е, сорок п'ять гривень за кілограм. Я його хочу продати. Є. Так. Ще у нас залишилося е, лот номер п'ятдесят сім, трос. Мощнецький трос. Діаметр троса двадцять один міліметр. Діаметр троса двадцять один міліметр. Він нульцевий. Він нульцевий, у ньому немає ні зазубрин, нічого. Абсолютно. Зараз, де тут срез? Торець. Опа. Отакий у нього торець. Ось. двадцять один міліметр. Значить, тут у нас виходить двадцять три кілограма. Е, розматувати я його не розматував. По таблиці подивився, це чотирнадцять метрів виходить. Значить, брав я його пол ціни нового. Пол ціни нового. Тобто, оце от, оцей ось трос одним куском чотирнадцять метрів за тисячу гривень. Ось. Желательно через Delivery його відправляти. От, тисяча гривень, чотирнадцять метрів троса двадцять першого. Так, выключатели советські. Ось такі ось. Одноклавішні. Значить, їх є двадцять три штуки отаких от, з маленькою клавішею. І два штучки з велич-, з великою клавішею. От. По сім гривень за штуку. Лот номер п'ятдесят вісім. сім гривень выключатель один. Так, друзі, ще раз мій номер телефону. І е, зараз фотографіями у відео ви побачите е, столярні вироби. От, з параметрами, тобто з усім, кого цікавить, е, будь ласка, можна замовити. Всім гарного дня!